Готуємо львівський сирник. 700 г кисломолочного сиру, у мене 9%, 3 яйця, пакетик ванільного цукру, 130 г цукру, 100 г сметани. Перебиваємо блендером до однорідності, 100 г вершкового масла 82%, 30 г кукурудзяного крохмалю або манки, цедра одного лимона, сухофрукти 200 г. У мене це журавлина і родзинки. Все це перемішуємо. Форму застилаємо пергаментом. Бажано брати силіконізований або звичайний, змастити олією. Викладаємо сирну масу, розрівнюємо. Відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку та випікаємо 1 годину. Чекаємо, поки повністю охолоне, потім дістаємо, він стане більш щільним. Дістався ідеально, пергамент залишився чистим. Розтоплюємо шоколадку з додаванням олії або вершкового масла. Одну ложку. Поливаємо зверху такою глазур'ю. Ось і все. Ставимо на ніч в холодильник, так стане ще смачніше і насолоджуємося. Дуже ніжний і вершковий сирник. Готувати просто. Смачного!